Спав. Во він! Стоять, блядь! Работают ОМОНовцы! На, бля! Иди сюда! Иди сюда, куда падаем, эу! Грішник, ти будеш наказан! Ти будеш наказан і обработан. Ах ти, сука! Чекай, їх двоє, чув? А він мене приносить нормально, блядь. А, все, пізда. Друг, друг, разом, разом. Давай, типа, разом. Разом. Та пішов ти нахуй! Ха-ха! В крису кадьонаш хотів! Блядь, нашу базу знайшли, ебать! Вот так, в смысле, карабан... Я його вбив! Easy dream! Блядь, бахнути пускають! Ні, будь ласка, ні, блядь! Всім привіт, сьогодні ви на каналі Хребет, сьогодні ми будемо розвиватись 24 години. Чи можна на початку розвитись вайпу на Ловкрафті? Зараз ви будете наблюдати. Я буду з одним друзякою. Також на нього є там все в описі під відео. Так що перед тим поставте лайк і підпишіться на YouTube канал. Якщо буде багато лайків і від вас активність. Ну, як би 7 місяців відосів не було, так що маєте, ну, зрозуміти, що якби активність від вас має бути. Максимальна, максимальна. Так що підписуйтесь і ставте лайк, і пишіть коментарі. Так що погнали до перегляду відеоролику.
Розвиватися, не знаю, що робити. Куди підемо?
Блін, я рухнувся, чекай, я рухнувся. А, чекай! Я же не на основі, чекай. Я щось на другу кнопку нажимаю, типа, далеко тепатись. На великі координати, на мінуса. Я щось.
Я, коротше, предлагаю зараз, получается, порозвиватися, ти вже записав, почав, да?
Та, я вже почав.
Получается, розвиваємося, строїмо будинок десь собі, де ти хочеш? Тут? Чи десь я в аду? Я не знаю.
Тому. Чекай, треба подумати, щоб зразу не знайшли. Щоб не вичислили.
Ну, я не знаю.
Фух, вроді би так нормально я нарив територію. Бо тут було.
Так, чекай. Ну, коротше, прийми тепер, зараз.
Ага, зараз, зараз. О, все, давай.
Так.
О, нормально?
А, да, нормально.
О, чекай.
Нормально.
Бля, блін, я лопату викинув. Ну ладно, пофіг. Буду рукою мав.
Я думаю, хватить, типа, нам такої території. Може, потім там зробимо фармілку якусь тростника чи що.
Чекай, де тут? О, отут можна приват вже ставити.
А в мене поки що його нема.
Ні, я на будуще говорю. Я тут дирку.
У мене ще один блок, типа, копать. Коротше, вот, я тут ресурси маю на. Викладу. У мене фул забитий і ресурсами.
Опа, ще один сундук. Оп.
Нам би переплавити пожарити м'ясо.
А, то в мене є пшено. Чекай, тю.
Да, май.
43 пшена маю. Чекай.
А що сервер? У мене сервер завис.
Мене теж завис, я таки що хотів приписати РТП воно той. Але пінг нормальний. Тю.
А все завис. А.
Все.
Ребята, сьогодні не зміни нас.
То пока. <laughs> Він вниз впав. Во він! Стоять, блядь! Работают ОМОНовцы! На, бля! Иди сюда! Иди сюда, куда падаем, эу! Грішник, ти будеш наказан! Ти будеш наказан і обработан.
А тут можна.
Ах ти, сука! Чекай, їх двоє, чув?
Іду до тебе помагати.
А він мене приносить нормально, бля. А, все, пізда. Ладно. Чекай, во вони внизу, во вони внизу. Чекай, піднімаються, піднімаються, варвари, бля.
Ща, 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 йду, чекай.
Іди сюди, варвар. А тобі пізда. Знаєш що? А давай. Ти знаєш, я грав в таку гру. Космонавтики, космонавтики. Така гра космонавтики.
Ну, знаю, Питання.
Давай, давай. Воїн, воїн, наверх де, блядь, строїться говноєд їбаний. Воїн, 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 воїн. Але космонавтик, то як в Бедварсі, поняв?
Нема, ти що, ля? Ти нема алмазів.
Ні, я його зараз кину, я його зараз кину, я вмію. Я же той космонавтики в Бедварсі грав. Друг, друг, разом, разом. Давай, типа разом. Разом.
Ще
Та пішов ти нахуй! Ха-ха! В крису кадьона ж хотів! Мого друзяку, о ні. О, чекай, там FF, FF йде. Тихо, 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 блядь.
Давай
Блядь. Опа, я наверху, а що робити? Ой-ой-ой. Чекай, добрий день. Скоро, скоро, скоро. О, акуратно, акуратно. Чекай, тут біля нас. Ти що, сука? Пішов звідси, гандон! Бий, бий його, бий його!
Блін, тікай, тікай. Тут алмазик твій. Боже, боже, який він плохо.
О, єбать! Єбать! Чекай, чекай. Він здох, він здох, сука, тупий! Єбать ти тупак! Той FF здох.
Тікай, бери його ресурси, тікай, я не знаю, десь ховайся, бо там алмазик.
Єбать! Все, Аллах Акбар! Біжим! Біжим! Ау! Біжим, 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 біжим! Я біжу! На спаун! Чуєш, не знаєш, що я залутав? Ми багачі. Ми від сьогоднішнього дня від багачі. У мене діамантовий меч, кірка, 4 ябка золотих і 14 пьорок.
Хорош.
Імба.
Так і ні.
Блять, нашу базу знайшли, ебать!
В смысле?
Вот так, в смысле, карама... Я його вбив! Easy Dream! Блять, бахнути пускають! Ні, будь ласка, ні, блять!
Ох, йома.
То мої шмотки мені поїбать. Тобі пізда, гандон.
Все,
А тут ще двоє, тут було ну, один, потім ще двоє доєдналось. Все, пізда. Них, щоб ти розумів, Дрім же проявився. Во, диви.
Ё-моё, все, ні, це ГГ, короче. У них просто алмаз достав.
Я майже одного слив, якраз.
Та ні, це бред, це...
Бля. Я не ожидав, що... Я приходжу на базу, я думав, що все. Треба... Все, я відкладаю. Угу, відклав називається. А, там ще якийсь бомж прийшов. Все підлутав.
Як вони знайшли нашу базу?
Я не знаю. Бля, єба.
Але йо-майо.
Вони вроді би них.
Откуда вони їх
Там якийсь червоний був, то не простий бахалка було, то не проста якась бахалка була. Я якусь надпись бачив, коли бахало. Та все, там вже безсмислено. Там же земля пухом. Пізда. Я вже все без.
взялись?
А ну чекай, кітстарт доступний. Ні, в мене хоча б. А, ні, 2 години.
Та все, вже нема минута.
Попытка, походу, номер 2 получається. А давай так пограємо.
Я тебе КТ почекай, твій КТ вже скільки.
Ні, в мене КТ нема. Він просто біг. А лох, сука, здався. А я знаю, де ти є. А я знаю, де ти є.
А,
О, блять! Ні! Пока! Пока, пока! Всем пока, всем пока! Пока!
що там ти?
Блять, як мені прийняти тебе? Треба встигнути. Я считаю. Раз, два, три. Я, блядь, тепнув! По-любому. Все. Ай, бей мене. А що, слабо, давай я тоже так нападу. Як шакал. Що ти, шакал? Давайте сюди! Ой, ой, ебать! Ой, мене б'ють, не бий мене, хребет, не бий, не бий, не бий! Ой, не бий мене, будь ласка, бля, я бідний.
Сейчас, надо підхилити тебе. Підхилити, давай, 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 давай.
Ой, 2 хп! Ой, ебать, що робити? Ой, я втікаю, я сйобуюсь. А я зроблю його. Нічого тобі пізда, блядь. Ну, дивись, я тебе. Я знаю, знаєш, я такі трюки знаю. Як Майк Тайсон. Дивись, я його зараз. Біжи на нього, я зараз буду обходити, з другої сторони його обійду. Я знаю, куди він біжить. Диви, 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 срі.
Я не можу догнати.
Я його доганяю. Є! Дрім! Вбили бомжа!
Давай, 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 я тобі.
Чекай, треба тут все на базу. На базу забери, на базу, на.
Давай, короче, я буду.
Зараз мене якщо.
А мене КТ ще.
Фу, є.
Є хтось ще?
Ні, тут один був, тут один був. Сігма бой, чи так? Схуялі я чи так, алло? Ні, мені, я з такою херньою не граю, в мене такого нема, ев. Сфігалі.
Короче, тепаємо. Він.
Чуєш? Не дай Бог мене зараз визвуть. Не дай Бог, а я... Огляд документів.
Давай. Іди, так він втікає, втікає.
Стоять, сука, огляд документів! Огляд документів, стоять, сука, куди біжим? Ев!
Іди, біжи.
Я його сам зараз буду оглядав. Треба
О, тут ще тип чекай. Чекай.
Є? Огляд документів! Куди сйобуємося, алло? Сука!
Доганяй його.
Огляд документів.
На лоці тип.
Там попереду на лодці тип.
Чекай, в мене є ще один враг. Який близько.
А, він лівнув той на лодці, понял.
Я за ним біжу.
Доганяй того.
Я одне хп. Огляд документів ти маєш прийти. Я маю оглянути ваші документи. Ого, ви...
Він на лодку ще.
Так оглядаємо документи.
Все.
Годін! Все, годін!
Найс.
Я з нього що я забрав? Топорик забрав. Все, годін. Кам'яний топорик сюди.
О, я ігроків знайшов, чуєш?
Чекай мене! О, чекай, чекай! Я повістку йду вручати! Стоять, блядь! Повістка! Повістка! Перевіряємо документи, перевіряємо документи! Дайте перевірити документи! Перевіряємо документи, блядь! Я тобі, ти що? Ти що, сука, будеш мене ще бив? Огляд документів, я сказав. Тю.
А, я
Чекай, чекай, в нього залізна... Чуєш, в нього залізна кірка зачарована. Сюди. Йди сюди, куди ти біжиш? Я маю перевірити документи. Будь ласка, дайте перевірити ваші документи. Добре. <gasps> Там ще один тип, їба. Чекай, чекай, блядь. Мені треба з тим от. Повістку вручити, блядь. Опа, куди собрався? 4 хп? О, ну тобі пізда. Чекай, повістку дай, я тобі вручу, стоять! Огляд документів! Ви не дали перевірити ваші документи, ви чи ви годні, чи ні? Блядь, дивись. Ну ви який гадьонаш.
Тепер до мене, я тут гравців знайшов, чуєш?
Чекай, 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 чекай. А тепнув свого тупака? Тобі, ти думаєш, щось поможе? Іди сюди, ти зараз теж будеш годен. Перевірив одного вашого документи. Так ти теж зараз... Годін! Одне хп. Одне хп. Одного я вбив. І я залізну кірку залутав. Тю. Нормально? Імба. То якраз вона з промокоду якогось, здається. Походу якийсь промокод ввів і просрав. Бідний, бідний. Бідоська моя.
Ні, ну вони що, лівнули чи що?
Ну йомай.
Чекай, чекай, чекай.
А ні, от на ще
Все, я зараз тепаюсь, жди. Фу. Птичка клюет. Давай, давай. Оу! Ебать! Ти сюди повістку! Розгляд документів! Розгляд документів! Стояти! Стояти, сука! Во, огляд! Сука!
Єма, до мене тут скільки ігроків тепається, єма.
Огляд документів прийшли успішно.
Ти.
Чекай.
Лутай трап, лутай трап.
Чекай, чекай, я забираю, воу.
Яблуки. Що, йдем?
Та.
Йдем на алмазик.
Блядь, мені треба приват. Ой, блядь, треба той видалить. Сука.
Быстро, быстро. Йдем на алмазика нападем раз.
Давай, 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 як шакали, як просто. Зараз я поїм. Все, йдем.
Єма тут гравців, йо-моє.
Добрий день!
Сім пічів.
Бажаєте повістки? Повістки! Бігом! Ти що, сука? Ти що, блядь? Мало. Мене б'ють! Все, пізда. Та сука напали, блядь! Там якісь Артура бос.
Били тебе?
Та. Нам.
А, мінус сервер? У мене мінус сервер щось.
Реально? Не, блядь.
Я щас алмазника б'ю. Во, во, за мною біжить.
Пішов нахуй. Єбать, то новий корабль, чув?
Ага, ща, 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 я щас його б'ю.
Єбать, то що за корабль? То пішов ти нахуй, ти що, бля? Я тобі зараз рукою повістку видам. Огляд документів. Огляд документів, тобі що погано сказано? 6 кп. Дядь. 3.
2 хп у нього, чуєш?
Йому пізда. Все. Повістка вручена. Ой, тут така. Когось шляпнули. Тайсон, я Майкл Джордан. Я ухилявся від того.
Ну то.
Лутаю! Ні-ні-ні, не бийте мене. Я дружелюбний. Я знаєте, хто я? Я дружелюбна людина. Я хочу дружити. Я люблю дружити. Я хочу дружити. Я люблю дружити.
Все, іди лутай рес. Я тут рес якийсь.
Ну, сука, гаденыш, ти шо, блядь? Петух.
Тут алмазик ще один. Чуєш?
Біжу, блядь! Павло Зібров!
Єма, він мене щас б'є, почекай, почекай, почекай. Що за бред?
Блядь! Ні, не бий мене! Павло Зібров! Мене би... Якщо б бив через основу, він мене би тут не бив. По суті. Зараз Павло Зібров получить піздюлей.
Що ти? Що ти маленький? Ой, маленький. Що по ресам маленький?
Єма урон, почекай, жди, надо лівнуть, лівнуть, єма. По мені урон дуже великий йде.
Чекай, я їм, братик. Ой, міньйона. Блять, вони лутають, йобаний в рот! Я тут, блять, отвлікнувся.
Іди сюди до мене, я тобі дам рез, быстро.
Жди, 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 я не бачу тебе.
Де ти, де ти, де ти, де ти, боже, я не бачу.
Я всередині тут лазю. Мене б'ють. Мене катують.
Бляха!
Пішов звідси!
Все, все, я здох. Мене криса вбила, мене інвізка, ну боже.
Де? Де ви є? Блять.
Людей, короче.
Мурка! Сюда, сука! Повістка, блять! А, повістку, мені самому повістку вручили, блядь.
Там всіх просто просрав, мене.
Пізда, блядь. Вот ми зараз підводимо підсумки. Нічого ми не ще, ну. За той час я нічого не знайшов. Зараз ми підводимо підсумки того всього, чи варто так грати 24 години без перестанку, чи ні. Дивіться. Залутали що? Штанішки. Захист 3, незламність 3. Та ти що? Тю. Потім ще ендерперли, штани, шолом, опити, 23 опита, 8 ендерперлів, ремонт, тувот кірку, меч простий, м'ясо знайшов, м'ясо, 16, курточка і вудка. І бур подписчик дав. Чекайте, що? То простий меч. Так, тепаємося на хату. І от що я на хаті. Незламність 3. Ремонт. Все. Да. І ще від того воно нічого не росте. Так що, пацани, підписуйтесь на телеграм, підписуйтесь на YouTube канал. Якщо буде більше лайків, буде більше лайків. Буде від вас активність максимальна, максимальна, лайк. І підписку оформляємо зразу, зразу, зразу же. І заходіть в телеграм-канал, заходіть в телеграм-канал, щоб там буде пост, там же, ну, я завантажив пост по поводу розіграша. Ну, там конкурс. На 300 лав коїнів. Заходіть.
І читайте умови, які уважно тільки читайте, уважно. І все. Так, на телеграм-канал є ссылка є в описі під відео. Заходіть і читайте. Так що з вами я був Хребет. Дякую, хто був, дивився до кінця. Всім пока, давайте.